Дорогі друзі, подарували мені дітки заготовку до картини. Ось картина Каппадокія. Моя мрія. Може, і здійсниться. Памуккале здійснилось, так може і полетим в Капа- Каппадокію. Але зараз треба розібратися, що робити з цими бусинками. Ну, тут я зрозуміла, що номер відповідає номеру на такій картинці, на такому папері. Ой, а тепер хочу розібратись далі. До набору прогрунтоване полотно є. Підрамник, ручка стилус, ручка стилус є. Для роботи з стразами, насадки, гель, клей, лоток. Лоток є. От показую. Лоток є. Ручка є. Стилус. А що оце за насадка до ручки, не розібралась. І до чого тут сердечки, теж я не, не розібралась. От два. І питається в задачі, в задачі, де гель-клей. Ну, зараз буду дзвонити до, до діток, нехай мені розкажуть. Тому що почитала в інтернеті, нічого не зрозуміла. Так, відео отримала. Дякую. Зараз будемо проходити навчання.
Береш стік. У тебе має бути отака рожева подушечка клей. Що ми робимо? Ми відклеїмо з однієї сторони і оцією стороною стіком набираємо клей. Раз, набрали. Він тут залишається. Потім беремо намистинки наші і набираємо так, щоб пласка частина, пласка частина залишалася знизу. Потім беремо, піднімаємо з нашої картини верхній шар, плівочку, і наклеїмо на потрібний номер. Якби Коля ще клеїв рівно.
Тобто це приходить ось так. В тебе є клей, його періодично треба міняти. Він просто стирається. Зараз уже клеїти нічого не потрібно. Ми беремо, набираємо клей на клей на намистинку, наклеїли, набираємо, наклеїли, набираємо, наклеїли. Коли вже до нашої ручки з клеєм не клеїться, тоді повторюємо крок перший. Беремо клей і набираємо його. Все.
Подивились відео, все дуже чудово зрозуміло. Сердечки — це у нас клей. Беремо потім бусинку, бусинку беремо і приклеюємо. Отак. Бусинка до бусинки, поправляємо. І буде така у нас чудова картина. Дякую, дякую. Тут у мене бусинки збираються. От така у нас алмазна вишивка. Не дивлячись на те, що в такому віці освоїмо нові технології, але цікаво і красиво. Будьте здорові, підписуйтесь, буду це все вами ділитися. Чекаю ваших порад, лайків. Будьте здорові!